От що для вас незалежність?
Ну, це вільна Україна, наша вільність. Або йдемо собі спокійно, лише тут нам спокійно, а на сході хто знає, що робиться. Що я відчуваю, мій син 2 роки був на війні, 2 роки на сході. Зараз, дякувати Богу, звільнилося, бо так вийшло. А ці мами, я відчула, як мама. Я лягала, не знала з чим, і вставала, не знала з чим. Але дякую Господу Богу за все, все в Божих руках.
Незалежність — це, ну, перш за все, тут свобода. Свобода від зовнішніх і внутрішніх факторів.
Для мене День Незалежності – це про пам'ять, про все, що було пророблено і те, що зараз робиться. Це про віддання пошани всім, хто відстоює нас, відстоював і продовжує виборювати наше право на правдиву таку незалежність.
Незалежність – це наше життя, це наша совість, це наша думка, це наше майбутнє і наше теперішнє, і наше минуле. Це є незалежність. Це наші діти, це наша воля, це ми легко дихаємо. Ми встали зранку і ми знаємо, що ми в своїй державі. Це є наша незалежність.
Незалежність – це свобода, свобода вибору. Незалежність – це коли в вільній країні росте моя донька, вільно пересуваємося. В такий скрутний час маємо можливість подорожувати.
Незалежність – це є політика, перш за все, мови, єдності і розуміння громадянства в нашій країні, якої, на жаль, немає на 11 рік. Незалежність – це є військова потужність.
Незалежність. Ну, напевно, воно в першу чергу це є вільність народу, вільність людей, тобто які мають якісь певні права, певні обов'язки і, відповідно, незалежні ні від кого. Тобто ми є окрема країна, яка не має над собою жодної держави, та як колись була Польща чи Росія, чи там тому подібне.
Ну, зараз це мир. Саме основне – це мир. Все, без слів більше.
Для кожної людини свобода, воля – це вільні думки, вільні висловлювання, вільне пересування. Кожна людина цього хоче. І найбільше хоче, щоб її діти росли в вільній країні і могли так само вільно навчатися, вільно ходити, вільно спілкуватися, нічого не остерігатися.